Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео показую, як насмажити цілу купу сирних паличок. Вони виходять дуже смачні, а готувати їх просто і все, що потрібно, легко знайти, мабуть, на кожній кухні. Беремо два яйця, додаємо пів чайної солі і пів чайної ложки цукру. Злегка перебиваємо. Сюди ллємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру і збиваємо до однорідності. Тоді беремо сто грам твердого сиру і дрібно натираємо. Смак паличок залежить від сиру, тому обирайте смачний. Змішуємо з яйцем та кефіром. Тепер додаємо п'ятсот грам борошна і розпушувач. Борошно не додавайте все одразу, щоб не перестаратися. Замішуємо густе тісто. Спочатку ложкою, а домішувати будемо вже руками. Тісто має бути такої консистенції, щоб не дуже прилипало до рук і можна було розкачати. В мене вийшло багато тіста, тож розділяю його. Розкачую у корж товщиною близько сантиметра, не більше. І нарізаємо на смужки. Краї можна забрати і додати до наступного коржа. Смажаться такі палички у сковорідці на олії. З такої порції вийшла ціла гірка сирних паличок. Вони смакуватимуть для самотнього вечора за чашкою чаю і для посиденьок з друзями. Смачного!